Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Біля офісу генпрокурора у Києві затримання, район перекрито. За повідомленнями місцевих пабліків, сьогодні біля офісу генерального прокурора відбувається затримання. Правоохоронці перекрили частину вулиць, рух транспортом обережний. Деякі ЗМІ пишуть, що операцію проводить НАБУ. Також згадують ім'я Руслана Пахомова. Попри це, офіційні коментарі з боку НАБУ та офісу генпрокурора наразі відсутні. Нагадаємо, починаючи з літа цього року в Україні новий генеральний прокурор Руслан Кравченко, наймолодший на цій посаді, отримав підтримку 273 депутатів. Пишуть телеграм-канали. Слуги дали тільки 190 голосів. Інші докинули ОПЗЖ, які дуже нахвалювали нового кандидата. І Батьківщина. Голос утримався. Європейська солідарність. Багато хто проголосували проти. Ми звернули увагу на грубе порушення регламенту і закону, адже генерального прокурора має представляти президент України, але Зеленський не з'явився до Верховної Ради. Кандидат в генеральні прокурори зустрівся з фракціями слуг, Батьківщини і відмовився від зустрічі з Європейською солідарністю. В своєму виступі він акцентував увагу на тому, що буде боротися за відновлення довіри Генеральної прокуратури і координацію усіх силових структур. Гончаренко підкреслює: я проголосував проти, як мінімум, бо порушена процедура призначення. Немає президента. Саме Зеленський мав представляти генпрокурора. Це прописано чітко в законі. І ще запитав Кравченка: ви сказали, що займалися справою колишнього президента Януковича. Чи готові ви займатися справою колишнього президента Зеленського? З першого разу на це відповіді не було. А з другого, дякую Ірині Геращенко, яка повторила це питання. Кравченко сказав: кожен підпис, який я ставив на підозрі, завершився обвинувальним вироком. Якщо є докази, я ставлю підпис. Якщо доказів немає, підпису не буде. До речі, попередня генпрокурорка Венедіктова займає зараз посаду посла у Швейцарії. За даними телеграм-каналів, починається справджуватися інформація. У Швейцарії таки затримали Ірину Венедіктову. Вона уже здає Єрмака і Зеленського американському ФБР у Швейцарії при спробі проведення фінансових операцій по депозитних рахунках колишнього Credit Suisse, нині під контролем UBS Group AG, на які накладено фінансовий моніторинг Міністерства фінансів США. Затримано громадянина України. Про це повідомляє група зовнішнього моніторингу ТЗ Інформ. Згодом з'ясувалося, що в затриманого чи затриманої є дипломатичний статус. Особу представили повноваженим представником посольства США. Додамо, що посол України у Швейцарії зараз екс-генпрокурорка Ірина Венедіктова. На сайті посольства жодних коментарів щодо цієї ситуації немає, тому в коментарях звучить різні версії про те, хто це може бути. Серед них і сама Венедіктова. Хтось пробував відмити гроші через офшори, не вийшло. Тепер 12 років ревізора Залужний і люди Трампа знайшли усі рахунки. Одразу після відставки Залужний почав діяти, заблоковуючи щурам усі діри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.